Всім здорово, з вами Рома, і ми сьогодні з вами будемо грати у Майнкрафт. Да, ми сьогодні з вами будемо грати в Майнкрафт. Давайте починаємо. Так, мої підписочки, що нового в моєму місті? Я повсюди поставив сходи, щоб було легше ходити. Тут я вже ставив сходи. Це вже зрозуміло. Тут теж. У мене такий загінчик. Я в минулому відео в цьому місті будував загінчик, загінчика ферму, але видно, що там буде загінчик для свиней. Бо для нас свиней не було. І ферма кавуна. У мене така є. І дивіться, ця ферма. Оцю таку крамничку ви вже бачили. Я з'ясував, що цей будинок, він найдалекіше до е, моря. А ви всі знаєте, що море там трошки далеко від е, да, далі там уже. Я там провів дорожку таку. Е, скоро завтра, після слідчого відео ви вже побачите, що там буде бруківка. І дивіться, який в мене великий будиночок. Він двохкімнатний. Вау, дивіться, дуже прикольний. Там ще в кімнату я нічого не поставив, бо він тільки що був побудований. Я там о, в торгівельний склад у мене тут, там у мене бруківка, але я вирішив, що бруківка буде прокладена тут, на торгівельному складі. Пасовище корові зробив калітку. Тут ще собаки в мене є. Курдик ви бачили. Церкву теж. Що я хочу вам показати? Я тут іще такі дві крамнички побудував, бо там я буду будувати трьохповерхові будинки. Во там. Я там, ви бачили, я порубав дерева і зробив для собачок такий будиночок. І спав їх і тут. Тепер це їхній дім. Там багато більше місця, щоб побігати. Цирулю ви вже бачили, це добре. Я тут проклав бруківочку біля цього ягідного куща.
Я тут ще зробив таку бруківку. І ще тут всяке зробив. Ковальня в мене є. Дім коваля. Так. Давайте подивимось, хто це. Якої ти професії? А, я трошки хворий. О, це якраз коваль зброї. Він та робить всяку зброю. А ти якої професії? Це коваль інструментів. Два ковалі.
Тут живе один з них. Та і ще я довго ще зробив. Я на морі, і в мене новий стиль кла... цього кладовища, там вже бачили, кладовище там є. Тут у мене новий стиль, хрестики такі, замість такого глиняного. Тут я зробив будиночок. Я не знаю, що я бачив чи ні. От тут ще грядочки. І дивіться, це невеличкий квартал. Тут є таке, щоб падати в море, таке мілке для маленьких селян. Тут навіть парасольки є і отакі перила, щоб ніхто не падав, особливо діти, маленькі селяни. І тут зробив такі мілкі, е, таке, таке, щоб вони не падали. Тут є, звичайно, такий простір, але простір, а, таке, щоб пролізти. Але срібно оце потік. Я хочу всю цю воду зібрати і знову нову воду. У мене якраз відро води є. Тільки що ще до цього відео зробив це мілке. Це я вчора зробив, а сьогодні я зробив це е, таке камінь і перила такі. Дивіться, в мене кавуни тут виросли. Та я коли я не розбирався ще багато чого в Майнкрафті, зробив таку грядку, але справді з'ясував, що треба по-іншому робити грядки. Там насіння ставити, а другу земля, просто блок трави. І я тебе, де було місце, щоб розширити, я замість піска там поставив траву і е, розширив заборчик такий. Да, і в мене тепер є отакі ферма кавунів. Я будував ще будиночок.
Дуже великий. Давайте подивимось, що там. Це в мене другий поверх. Ні, третій поверх. Це пер, е, це в мене другий, третій і та перелазимо четвертий. Там в мене дві квартирки, але там такий будиночок із аркою, що я показував. Я, із, я зробила дуже багато дерев, щоб побудувати цей будинок. Десь п'ять дерев чи шість. Я точно не знаю. Я не рахував, скільки дерев рубав. Отут теж я щось. Тут я вже показував вам. Ну і все, всім удачі, всім пока. Зустрінемося в новій серії. Ну все.